Що ще знову? Купив собі зброю. Так що сміємося нахуй. Да, купив собі зброю АР-15, супервідома американська гвинтівка. Я такий задоволений, але є один нюанс, як я її купував. Я чуть-чуть не розібрався, я думав, що коли тобі дають дозвіл на купівлю зброї, ти приїжджаєш її купуєш, і через 10 днів тобі дають дозвіл на зберігання зброї. Я думав, що це працює саме так. Через 10 днів я прийду і заберу свою зброю. І ось я стою в магазині, переді мною стоїть мій автомат, я спілкуюся з продавцем, кажу, ну все, забираю документи, кажу, на все добре. Уходжу, і він мені каже, а зброя? Я кажу, що зброя? Він каже, забирай. Я дивлюсь на нього, кажу, куди я її нахуй заберу? Він каже, додому. І ось сижу я в машині вже з цим автоматом. Думаю, хорошо, що я не на трамваї нахуй поїхав. І ось їду я в машині, в мене з собою зброя, і в мене немає водійського посвідчення. І ще я згадую, що дружина не залишила мені документи на машину. І я їду в ній зі зброєю. Я такий, Богдан, ти тупо джекпот якогось поліцейського, нахуй. Він тебе й зупинить і такий, та ну нахуй. Де камера? Бо це, ну це ж пранк, це пранк, це ж прикол, блядь. Я вже бачу, як він стоїть такий, їбать, я буду багатшим за воєнкомат. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але в мене є досвід зі зброєю, я вам розкажу свій перший досвід зі зброєю. Мій кент якось купив собі стартовий пістолет. Знаєте, що таке стартовий пістолет? Для тих, хто не знає. Це пістолет, який використовується зазвичай на спортивних змаганнях з бігу. Його кулі просто, ну, створюють звук пострілу, розумієте? Щоб спортсмени могли бігти, і він, ну, ніяк не нанесе вам травму. І от мій кент купив цей пістолет, він розказував, що він його купив, і я про це якось забув. І ось ми виходимо гуляти з ним на проспекті Небесної Сотні. Хто не знає, де це знаходиться, пішли ви нахуй. Дякую. І от ми виходимо з ним вночі прогулятися, і ми тільки виходимо з будинку, і три тіла в метрах 50 від нас кажуть: ого-го-го, остановочка. Таїрова, солідний район. Ну, всяке може бути. Може, цей мужчина в костюмі в Немо хоче продати квитки, знаєте, ну. Я бачу в метрах трьох від нас три силуети, я думаю, блін, нас двоє, їх троє, треба виходити з конфлікту. І в цей момент мій кент каже, сюди нахуй підійшов. Женя, ти що, блядь, робиш? Я був на 4 тренуваннях з боротьби. Не роках, а штуках. І, ну, а люди чуть-чуть оконфузились, розумієте? Вони такі, чого, блядь? І Женя такий, сюди нахуй підійшов. І ці типи просто починають на нас бігти. Я такий, боже, Богдан, бігти з ними?
Бігова спільнота ніби, ну, я не знаю. І от вони вже майже наближаються до нас, я стою в стойку, мій кент дістає пістолет, такий пах, пах, пах. І я бачу, як три силуета просто біжуть повз мене. І я весь на такому стресі, що мій мозок не придумає нічого краще, ніж сказати, ну, постріл прозвучав, бігуни побігли. В цілому все логічно. Ой. Тішить, що зараз досі тепло, та аномальна спека, як для жовтня місяця. Супер круто, правда? Неначе в якомусь... Не дуже люблю холод. Єдиний плюс холоду, знаєте, це коли йдеш в туалет, можна футболку не знімати, бо шарити про що я, коли в тебе на спині оці перегони пота, нахуй, вони оці два куска, ти думаєш, що по тобі анаконда десь лізе в туалеті. Такий, я десь бачив в інтернеті, що криса може вилізти з унітаза. Це вона. А єдина криса в унітазі – це ти, блядь, сидиш, тебе ноги вже отняло. Оце єдиний плюс холоду. Є значний мінус холоду. По-перше, холодно. По-друге, жінки в йобаних бежевих тренчах. Просто, знаєте, просто температура падає на 5 градусів Цельсія, і твоє місто перетворюється в інтернат, нахуй. Просто ти виходиш такий, боже, десь перевернулась фура з цими плащами, чи що, я... Русня, не стріляйте по фури з зерном, стріляйте по цим, блядь, ви... Серйозно, ти просто боїшся в торговому центрі отак дружину треба тримати міцно-міцно, розумієте? Бо десь я тако відпустив, все, піздець, ти її не знайдеш. Вони ходять всі одинакові, і що ти підеш? Шукати її через оголошення? Вони скажуть, чому була одягнена? Я такий, пф. А як звати? Зая, блядь, я їбу, як її звати, ми 5 років разом. Я що, в паспорт її дивлюся, чи що? Нещодавно чуть не побився з БМВшниками. Поясню, як це було. Пам'ятаєте, оця ніч, коли летіло 16 груп дронів на Одесу? Супер, всі були напружені, 16 груп дронів. Я дома весь напружений, дивлюсь серіал. <laughs> Блядь, страшно ж все-таки, я перебиваю емоції. І чую, як під моїм подвір'ям хтось просто палить гуму на машині. Знаєте, я думаю, піду подивлюся. Починаю взуватися, цей звук зникає, я думаю, ну, ладно. Повітряна тривога, всі на стресі, я нагадую. Я сідаю, через хвилин 5 знову чую у-у-у. Я думаю, ну, пора, уже сусіди починають сваритися, діти плачуть, що ти на неї дивишся? Це не вона була. Тут просто БМВшники сидять. В передньому... Вони сіли в перший ряд, щоб швидше доїхати, нахуй. Вони такі шашки, бля, зараз будемо робити між рядами. І я починаю просто босоніж біжу на вулицю з конкретним наміром побитися. Чесне слово, я так біжу, такий, 4 тренування по боротьбі, йому пізда.
Я отак от біжу, розумієте, і бачу, як повз мій двір проїжджає БМВ, отак повільно, повільно. Я вилітаю на вулицю, і думка в моїй голові така: Богдан, подивись, чи він не здоровий, подивись, чи він не здоровий, Богдан, чи він не сильно здоровий. І в цей момент мене перебиває мій власний крик, де я кричу: а ну стоять нахуй, сука! І в цей момент машина робить отак. Я такий, так, храбрості подубавилось, нахуй. Помовчимо. І він робив отак. І я такий, да. Да, да. Ну, увлікаюсь як можу, коротше. І повертаюсь в бік, і бачу мого сусіда, який стоїть отак з телефоном, він знімав це все на камеру, і такий <laughs> хе-хе-хе. Він бачить мене і робить отак. Да. Да, алло. І я розумію, що це якийсь кент мого сусіда, я такий, ну, знаєш, він вернеться. І просто стою посеред дороги. Тупо ще одна мрія поліцейського. Майже комендантська година, майже 12-та, повітряна тривога, летять дрони, я без шльопок. Стою бик. І до мене підходить цей сусід, намагається зав'язати зі мною діалог, каже, а що ви цього хлопця чекаєте? Я кажу, да, чекаю нахуй. Він каже, а що, щось случилося? Кажу, нічого, що повітряна тривога, блядь, дрони летять, а ви тут оце влаштували. На що він каже, Саша, тут так робити нельзя. Кажу, передай Саші, що так ніде робити нельзя. Заходжу додому з явною перевагою в тому, що я переможець нахуй. Дружина каже, давай не вийобуйся, пішли в туалет, тому що повітряна тривога, 16 груп дронів.